Добрий день, шановні друзі! Вас вітає програма «Діалоги» і я її ведучий Богдан Чуфус. Сьогодні у нас дуже поважні гості. Пан Роман Круцик, громадський діяч, народний депутат другого скликання, голова Київської міської організації Українського добровільного історико-просвітницького правозахисного благодійного товариства «Меморіал» імені Василя Стуса. А по ходу п'єси ми ще поговоримо, чим ви займаєтеся і займались раніше. А також доцент кафедри історії України Одеського національного університету імені Мечникова, кандидат історичних наук Олександр Музичко. Пане Романе, дуже раді вас бачити в Одесі і в нашій студії. І на перше запитання, що привело вас, який вітер заніс вас у нашій Палестини до Одеси? І одразу ж, яка програма вашого приїзду, наскільки ви приїхали, з ким маєте намір і хотіли б зустрітися, і, власне, про що б хотіли поговорити сьогодні з нашою аудиторією глядацькою, тому що ми виходимо не лише на місто, але і на область, і навіть зачіпаємо деякі райони сусідніх областей.
Ну, звичайно, буду починати з останнього. Ви задали дуже багато запитань. Мені хотілося б зустрітися зі всією Одещиною, оскільки е, дуже добре знайомився з Одещиною по архівах, адже два з половиною роки тому назад я працював тут е, декілька тижнів е, в державних архівах і в архівах Служби безпеки України. Так само, така сама праця була по всіх обласних архівах України і архівах Ес Бе У, і в результаті вийшла праця, така велика музейна експозиція «Народна війна», і опис цієї експозиції, і, власне, з плакатами виставки «Народна війна», яка є, має...
Давайте я покажу нашим глядачам крупним планом.
Так.
А ви продовжуєте.
Фізична виставка складається з двадцяти дев'яти плакатів, плакатних таких стендів, розміром вісімдесят на два десять. І сьогодні вона презентується в Одеській просвіті у залі в шістнадцять тридцять. І сподіваємось, що на виставку прийдуть особливо науковці, студенти, тому що виставка побудована виключно на архівних документах. І цією виставкою в історичний обіг вводяться сотні нових документів, досі невідомих. І відображає вона визвольну боротьбу українського народу проти совітської окупаційної влади.
Дуже дякую вам. Ще повернемось до цієї книжки.
Я хотів би тільки додати ще два слова, що пан Роман е, приїхав сюди на запрошення передусім такої громадської організації, як Український народний університет, яка діє при, власне, просвіті, організована українськими патріотичними, е, власне, ну, передусім Всеукраїнським об'єднанням «Свобода». І пан Роман виступить сьогодні з такою лекцією, промовою, власне, яка буде присвячена не тільки виставці, але й аналізу взагалі явища комунізму, його, так скажемо, внеску в лапках в розвиток України або навпаки, тобто його сутність як явище такого в всесвітньому контексті, і відповість на запитання, я так думаю, як завжди, численні аудиторії. Аудиторія у нас це вже шоста лекція, шоста зустріч з різними людьми з різних областей України, і завжди достатньо багато приходило людей, які завжди задавали багато запитань, що свідчить передусім про те, що одеситам далеко не байдужа історія України, як дехто хоче зобразити це. Ну і от, власне, це те, що я хотів додати.
До речі, за цією виставкою нам вдалося вперше в українській історіографії вивести статистику визвольної боротьби на Україні, тому що дуже часто говорять, що там нічого не було такого на Україні, та незалежність дісталась Україні так собі випадково і так далі.
Випадково.
Але ви знаєте, ми взяли часовий період сімнадцятий тридцять другий рік, і за цей період в Україні відбулося двісті шістдесят вісім збройних повстань. Це за документами, за чекістськими документами, які ви знайшли в архівах. І це не були прості повстання, що там повстало якесь село, хутір, кілька чоловік. Ні, це повставали кілька сіл, об'єднували цілі райони, створювали свої республіки свої. І що головне, я був дуже здивований, коли, так виводячи статистику, дійшли ми до Одеської області, тоді до Одеської губернії входили і Миколаїв, і Херсон. І в Одеській губернії було найбільше збройних повстань в тому періоді, в сімнадцятому тридцять другому році, було п'ятдесят чотири збройні повстання. Це в загальної кількості, про які замовчуються.
Про які замовчувалися десятиліттями.
Тут було багато видатних політиків, багато е, військових, українських військових, які очолювали повстанські загони. І тут відбувалися дуже серйозні е, битви визвольної боротьби українського народу. І, е, а що таке боротьба за власну державу? Боротьба за власну державу – це є політична історія любої нації. Ви візьміть історію любої держави, відкривайте ту історію, з чого вона починається. Вона починається із боротьби за власну державу, як створювалася їхня держава. І отже, наші противники хотіли би, щоб Україна не мала політичної історії. І, власне, тому пам'яті.
І не мала пам'яті про цю історію, власне, історичну пам'ять.
І, то, і тому оці періоди історії, особливо боротьби тут, на Великій Україні, на Східній Україні, на Південній Україні, замовчувались, документи були під грифом «секретно», а на боротьбу ОУН-УПА на Західну Україну кинули пропаганду, щоб цей рух очернити, опоплюжити і так далі. І, власне, наша виставка «Народна війна» показує визвольну боротьбу Східної України. І вона була далеко масштабнішою, ніж та боротьба, яка велася на заході України ОУН-УПА. І це та нова сторінка, яку хотілося б донести до молоді, до людей, щоб вони знали, що таке їхній народ, особливо тут, на сході України, щоб бачили, як боролися їхні батьки, діди, боролися не за хліб, а боролися за власну державу.
Я б хотів би тут ще додати, що, власне, приїзд пана Романа я розглядаю, не знаєте, не як просто таке культуртрегерство, да, на якісь, а це співпраця. Тому що, як знає пан Богдан і наші глядачі, я думаю, що одеські вчені, одеські громадські діячі, такі як, наприклад, Лідія Ковальчук, яку треба обов'язково задати, тобто одеська група «Меморіал», реабілітовані історію, вони дуже активно вже далеко не перший рік діють в напрямку подібних досліджень. І народні, власне, повстання і е, український національний рух проти більшовицької окупації, він передбачає, мені здається, це треба просто наголосити, не тільки рух в сільських районах, так, а ще й в містах. Власне, Одесу, треба тут нагадати, в Одесі була величезна група значних українських політиків, такі як Іван Луценко, доктор медичних наук, голова певний час Одеської просвіти, політичних партій, який загинув, я нагадаю, будучи інтелігентом, тобто лікарем зі зброєю в руках. Правда, загинув він на Волині, але в дев'ятнадцятому році він один з перших, власне, був тих, хто провідників українського національного руху, який загинув. Причому не, власне, від репресій, да, в тридцяті роки, а в бою.
Власне, власне, <clears throat> тому в нашій експозиції, в цьому путівнику до неї, ми подаємо не тільки кількість збройних селянських повстань, ми починаємо кількість підпільних організацій, які були, діяли на території Одеської області, кількість повстанських загонів, скільки діяло, відомих, невідомих, бо е, в чекістських документах дуже часто описують повстанський загін, яке озброєння, скільки чоловік, але не пишуть атамана.
Так, бо і було тут багато інших ще людей. Так, так. Міст, районних.
Якщо є атаман, то ми це відносили до відомих загонів, якщо немає вказаного атамана, до
А чому вони приховували це, як ви вважаєте?
Тому що це є визвольна боротьба, а це є політична історія. На визвольній боротьбі виховується молоде покоління. От і чому наші вороги сьогодні не хочуть, щоб ми знали про цю історію. І тому е, я вважаю, що і е, найголовніше в цій виставці, бо наша виставка і ця книга стала предметом обговорення в Російській Думі. Е, що найбільш не подобалось? Не подобалось те нашим північним сусідам, що ми залізши, попрацювали в архіві Міністерства оборони, ми знайшли всі мобілізаційні документи, які полки, армії, цілі дивізії були направлені із російських губернських міст для того, щоб окупувати Україну. На Україну вже в двадцятому, в кінці двадцятого року
Я перепрошую на секунду, бачите, там ще й в книжці дуже багато ілюстрацій, фотографій.
Звичайно.
Оце
фотографії так,
Причому архівних.
розстрілі, розстріляні ченці, монахи.
монахи там. І тому ми довели, що не було ніякого добровільного об'єднання в С С С Р.
Або тріумфального шествия совєтської власті, пам'ятаєте знамениту цю тезу?
Була, була, ж, та, була жорстка військова окупація. На Україну було кинуло, кинуто мільйон двісті військ. Тут ви знайдете, чекістів, ви знайдете документи, з яких міст, з яких губерній посилалися на Україну, список людей, яких посилалися на заміщення посад, тому що українцям не довіряли, які банки, російські банки фінансували окупацію.
Чекісти.
Тобто не було ніякого об'єднання. Діяли окупанти, діяли і як окупанти. Навіть ви побачите, як накладалися на окремі села, райони, накладалася контрибуція.
Ось ще одна страхітлива фотографія, це жертви Київського Ч К.
Та. Це були в таких майже всіх невеличких повітових містечках, отакі страти були і так далі. Навіть у двадцять першому році Фрунзе, який очолював Червону армію України, він констатував, що Червона армія України на вісімдесят п'ять відсотків складається із великоросів. Тобто не було якогось українського військового з'єднання. Українці всі йшли в повстанські загони і боролися з окупантами.
Ну,
А з Росії було постачання, поповнення армії, і це була чисто російська окупація України.
це дуже відомий факт, я думаю, що, власне, партія більшовиків на сімнадцятий рік мала фактично там не було українців тут в ній. Але я хотів би тут ще додати, ну, тобто, і проілюструвати, власне, на одеських матеріалах тезу пана Романа, що без напливу чекістів з Росії не вдавалося впоратись з українським національним рухом.
Так, так.
Суто одеську згадати подію. тисяча дев'ятсот двадцятий рік, після грандіозного, дійсно, шевченківської маніфестації за участю просвіти і так далі, було десь в травні місяці надіслано сюди загони чекістів, які вчинили, це фактично була перша така масштабна розправа над одеською інтелігенцією українською, десь близько двохсот чоловік було закатовано. Серед них це можна назвати Литвиненка, дуже цікавого такого бандуриста, комерсанта, бізнесмена Климовича Петра і так далі.
Оглядаючи, оглядаючи архіви, дуже чітко прослідковується, як встановлювалася радянська влада по українських губернських містах.
Тобто,
Записи є, що Полтава за допомогою робочих Петрограда була встановлена совєтська власть і так далі, в Катеринославі, в інших містах. Тобто навіть коли вже Григор'єв підняв повстання і охопив весь південь України і майже доходив до центру, то тоді йдуть тривожні листи до Москви, щоб прислати поповнення там двадцять-тридцять тисяч, оскільки ми втрачаємо Україну і так далі. І тому е, сьогодні, напевне, найбільше нашим північним сусідам пече е, ця виставка, е, тому що тут доказано, що не було того, що сімдесят років повторювали, що дружба, любов така, об'єднання двох народів. Ні, було жорстка окупація і мало того, з таким цинічним фізичним винищенням українців.
Хоча я би хотів сказати, що, звичайно, і на цьому часто роблять наголос, певна колаборація дехто, тобто представників з українського середовища, вона була, або з якогось такого малоросійського середовища. Згадаємо цей знаменитий випадок з Юрієм Коцюбинським, якому Єфремов писав, що краще б ти не мав таке прізвище і так далі. Тобто такі люди були, але це були, це було далеко якби не масове явище, це були виключення, які є в будь-якій окупації, в будь-якій.
Це поодинокі люди.
Тобто, звичайно, і на цьому, да, на цьому не можна робити, розумієте, завжди на от подібні зауваження пана
В будь-якій нації, в будь-якій державі.
Ви знаєте,
І наголошувати виключно на цьому.
Романа кажуть, а у вас же були ваші, а у вас же були ваші. Звичайно, були, але без цього
що ще наша виставка, чому іменно закінчується часовим періодом тридцять другим роком? Вона закінчується таким документом серйозним. Це Балицький в тридцять другому році, двадцять третього грудня, голова українського Ч К пише Сталіну листа, в якому описує всю Україну і показує, як приклад, як на Україні вибухають селянські повстання.
голова Ч К.
І пише про те, що якщо так далі піде, то Україна, Україна буде охоплена загальноукраїнським повстанням і вийде із складу С С С Р.
Втратимо Україну.
Вже двадцять восьмого Сталін оцю теле, доповідну записку Балицького відправляє по всіх обкомах і вимагає в додатку до цієї, до цієї доповідної, його додаток, і він вимагає ввести війська, забрати хліб, посилити репресії. Це двадцять восьмого. Першого він бере особисто окремого листа, надсилає в Харків Косіору з тими самими вимогами. А вже другого січня, ну, Новий рік, ніби то свято йде, другого січня Косіор бере, відправляє телеграми в кожний район, в кожний колгосп, в кожний радгосп, посилити репресії, забрати хліб і це. Тобто ось відповідь, більшовицька відповідь на оті численні селянські повстання, що тільки терором, голодом вдалося їм зламати визвольний рух українського селянства.
Ну і ми бачимо витоки Голодомору.
Ви підвезли, ви підвели вже до Голодомору,
Звичайно.
До
тому що
<clears throat> Ну да.
Голодомору там.
я так розумію, що всіх не можна було вивезти На Сибір і всіх розстріляти.
Та, на, на Сибір і знищити всіх не можна. І ви знаєте, от двісті, я казав, двісті шістдесят вісім повстань.
Але голодом можна було
Ми їх розділили на два періоди. Перший період повстань – це сімнадцятий двадцять четвертий рік, адже після першого голодомору і політики НЕПу повстання стихли. І другий період повстань з двадцять восьмого по тридцять другий рік. І ви знаєте, якщо ми подивились оці по статистиці, вони майже вирівнялись. Тобто так бурхливо почали рости повстання в двадцять восьмому тридцять другому роках. Останнє повстання, як не дивно, може дивно вам буде, але ми по документах чекістів, останнє повстання, може і десь ще є пізніше, бо ми знаємо, події були в Новочеркаську, що відбувалося в шістдесятих вже, але останнє, тридцять четвертий
на початку шістдесятих
Та й в Одесі були масові виступи, це відомо така.
рік, та, і останнє повстання було на Донбасі. В тридцять четвертому році, вже після Голодомору на Донбасі відбувалося останнє повстання. Тобто, оце якраз в нашій виставці, в цьому путівнику, ота невідома історія, яку так хотіли наші противники, противники нашої державності, щоб ми не знали, щоб український народ не знав, щоб молодь не знала. Але, власне, на цій історії якраз, на цій історії якраз можна виховувати молодь, яка буде усвідомити, хто вона, з якого народу вона походить, як їхні батьки боролись за ту державу.
стерти пам'ять.
І тому наша основна мета, і ми сьогодні об'їжджаємо Україну, ми вже відвідали більше десятка областей України за підтримки фонду «Відродження», і сьогодні приїхали до вас, до Одеси. На жаль, правда, там не дісталося якогось великого залу, бо виставка досить громіздка, двадцять дев'ять плакатів великих, поки що в просвіті. Але якщо люди оглянуть її, це перше, побачать вашу телевізійну передачу. Якщо буде бажання, то ми, можливо, і для такого міста, як Одеса, ми згодні приїхати ще, тому що на Одеській, в Одеській губернії визвольна боротьба була дуже масштабна. Є про що розказувати, є про що, є що показувати.
Потужно така.
Ну і треба згадати, що, власне, ці всі події сімнадцятого-тридцятого років, вони і надалі мали продовження, тому що, як відомо, в період Другої світової війни, яка була достатньо потужна боротьба ОУН-УПА, і тут діяли ОУН-УПА, в тому числі на чолі з е, корінним одеситом Святославом Караванським, який очолював в Одесі.
Знаєте, я не випадково взяв з собою книжку. Ми сьомого листопада минулого року проводили міжнародну конференцію. До речі, Олександр був на цій конференції зі своєю доповіддю. Тема була співпраця С С С Р і Німеччини в міжвоєнний та воєнний період, період причини та наслідки. І тут, до речі, відкриваються невідомі сторінки, як С С С Р озброював, як допомагав будувати Гітлеру Німеччину, і як починалась Друга світова війна, що не поділили два диктатори. Але характерно то, що Коли ми працювали в архівах, є такий тринадцятий фонд, це паспорти областей України, це внутрішній документ Служби безпеки України або колишнього ка ге бе. І мене здивувало те, що на Одещині, на е, Донеччині, на Катеринославщині, на Харківщині, на всіх українських губерніях цікаві такі одинакові записи російською мовою про німецький період, де пише, що в сорок першому году западниками, очевидно, це є похідні групи, які йшли, була создана ОУН.
Угу.
І далі запис: в сорок втором году часть немцами уничтожена, а вторая часть ушла в подполье. Тобто оце міф про співпрацю ОУН з німцями абсолютно є міфом.
І те, що воно діяло лише на території Західної України.
<laughs> Та на території Західної України,
І ще є один міф, що там були тільки представники Західної України. Це теж один міф, тому що там було дуже багато.
Західної України входили представники Східної України, інтелігенція, до, до речі, при Петлюрі, і Петлюра сприяв тому найбільше на сході України. І тут, власне, в Одещині, в районах, всюди була дуже розвинута просвіта. Якщо взяти Скоропадського, той опира-, опирався на селян-власників, союз селян-власників, це середній клас на той час був, це фермери були, і на козацтво, то Петлюра найбільше сприяв розвитку просвіти. І, до речі, коли йшов ця повстанська партизанська війна, то просвіта була якби запиллям повстанських загонів. Через просвіту йшла агітація у, у повстанці, через світу йшли всі, просвіту йшли всі військові зв'язки під час визвольної боротьби.
І партійна мережа була, звичайно.
Ще хочу запитати, оскільки ми вже так підійшли до пам'яті, яку хотіли стерти, забрати в народу, ви у дві тисячі шостому — сьомому роках були заступником голови Українського інституту національної пам'яті. Ми вже знаємо, хто став на чолі цього інституту. Зараз чи є якась альтернатива цьому інституту національної пам'яті?
Ви знаєте, коли я побачив, як колишній заступник голови інституту, я побачив, що твориться навколо інституту, знаєте, таких е, маразматичних рішень, які робить наша влада, просто собі тяжко представити, та якби е, якісь люди з села, з колгоспу прийшли і почали правити науковими установами. Вони ліквідували інститут як орган виконавчої влади. Це як, як комітет державний, як міністерство, інститут був. І зробили з нього наукову структуру з тою самою назвою при Кабінеті міністрів України. Ну, але, вибачте, науково-дослідних інститутів при Кабінеті міністрів України не може бути. Вони можуть знаходитися в системі Академії наук. І вже навіть теперішні заступники того, голови того інституту зверталися до мене, каже, як нам вийти з положення? Ну, каже, не може бути науково-дослідний інститут е, при Кабінеті міністрів. Ну, я кажу, йдіть до Академії наук.
Чи це знаєте, на що схоже?
Та Академія, каже, Академія наук нас не приймає, бо, кажуть, ми маємо свій інститут історії.
Дуже на російську цю комісію з фальсифікації історії протидії.
І сьогодні, по суті, як Солдатенко заявив, а він колишній був членом Ц К Компартії Симоненка, заявив, що вони будуть вивчати здобутки радянської України. Ну, ми вже здобутки радянської України отак наслухались і наїлися, і фізично бачили.
І наїлися.
І тому сьогодні, по суті, такий добрий почин, бо кому-кому, а Україні потрібен був інститут національної пам'яті. Дивіться, як вони активно працюють, такі ж інститути в прибалтійських державах, в Польщі, в Чехії, всюди.
Польща.
Це я був в їхніх інститутах, я бачив їхню працю. І хотілося десь довести, щоб і наш був інститут такий. Ну, на жаль, бачите, бояться, бояться оцієї правди, яка би могла дойти. А повірте, що в українських архівах є дуже багато. Я пам'ятаю, особливо в вашому архіві, я запитував, в архіві Служби безпеки, в Державному Одеському архіві, та всіх директорів.
У нас якраз вчора був в програмі директор Державного архіву Ніточко Іван Іванович.
Та, директор, та. Він, до речі, теж десь з Богородчанського району чи щось.
І він з тої території, операція з переселенців.
Він з переселенців.
Переселенець. І я запитував директорів архівів, скажіть, як от вам працювалося в архівах в радянський період, як зараз, як, як було відвідування? Вони кажуть, що ви, то в радянському періоді, якщо на місяць приходило два-три чоловіки, то вони обов'язково мали довідочку чи з ка ге бе, чи з десь з обкому райкому партії, і все. А тим часом комуністичні ідеологи писали історію України як хотіли. І тому сьогодні наше завдання, завдання сьогоднішніх молодих науковців, я е, десь ставлю ставку на таких молодих, як Олександр, науковців, е, наше основне завдання – боротися з тими міфами, яких е, наклали в нашу історію оці комуністичні ідеологи. Бо вони не дають Україні далі розвиватися.
І я би хотів додати, що певні зрушення є, тому що, як мені стало відомо, от в, у нас якраз в університеті імені Мечникова, причому це на сайті відображено, створена група така робоча для вивчення е, значить, тоталітаризму радянської. Там в тому числі будуть різні проекти, круглі столи, публікації і так далі. Е, моїм колегою Петровський Едуард, е, там іншими колегами, і в тому числі ми будемо, ясна річ, вивчати різні аспекти. До речі, я хотів би додати те, що ще не пролунало, що ця збірка значно ширша і назва, ніж просто співпраця ем, Німеччини і С Р С Р. Там, е, власне, досліджуються ідеологічні основи цієї співпраці. І моя стаття, да,
Ідеологічна спільність.
Так.
моя стаття цьому присвячена, в тому числі деяких інших, що вони дуже важливу річ роблять ці автори, не тільки з цієї збірки загалом. Вони говорять не просто, що це була одномоментна дипломатична співпраця, розумієте, просто, а що це була природна співпраця двох режимів ідеологічно споріднених, попри те, що там різні були слова, да, поняття, там нацизм, там комунізм, але загальна спільність і загальна от якась основа була однакова.
Споріднена.
Це передусім те, що людина в цій машині сприймалася як гвинтик, як ніщо буквально.
Ну і прич...
Ну це, Богу дякувати, вже менш-більш люди вже знають про це.
причиною, причиною проведення такої конференції було те, що ми сьогодні чуємо в Європі все більше лунають такі заклики, що все ж таки провести суд над комуністичною партією і над її злочинами Нюрнберг два.
Ну, хотілося вірити. Нюрнберг два.
І це вже і, знає, і Празька конференція, і резолюція Ради Європи, то все. І ми під кінець цієї книги на основі тих праць, які е, тут надруковані, ми е, е, даємо звернення до держав, демократичних держав, щоб все ж таки пришвидшити процес е, творення міжнародного трибуналу, щоб провести суд над злочином.
Пане Романе, ми вже скоро виходимо з ефіру. Хочу вас запитати наостанок, знаєте що, колись наш <clears throat> геній, пророк, поет, батько нації Тарас Шевченко писав: «О, роде суетний проклятий, коли ти виздихнеш». Як ви ставитеся до того, ну, що, може, не маєте претензій, а щось на кшталт того до нашого народу?
Ви знаєте, що я би не казав, я часом сперечаюся на цю тему. Якби інший народ, а мені приходилось бути в багатьох державах, так системно нищили, так системно відбирали в нього мову, державність, намагалися з нього зробити виключно раба, його би вже не було на світовій карті. А ми ще є і будемо, і не так просто українців знищити. Знаєте, народ, який мав свою державу, має коріння глибоке з княжих часів, він буде мати свою державу, і та держава буде, ми повернемось до своїх витоків.
І хочу закінчити програму знову ж таки рядками Шевченка: «Встане правда, встане воля, і тобі одному поклоняться всі язики во віки і віки». А поки що, поки що маємо те, що маємо. Щиро вам дякую.
Пане Богдан, але я хотів би на завершення нашої передачі, дайте мені оцей збірник. Я вам, як ведучому одної з програм вашого телебачення, хочу подарувати цю книжку. Ви тут знайдете дуже багато фотодокументів, документів.
Щиро дякую.
Я думаю, що це пригодиться у вас для вашої передачі.
І покажете багатьом.
Щиро вам дякую, пане Романе. Щасливої вам дороги і успішної поїздки по нашому причорноморському краю. Роман Круцик, громадський діяч. Всіх не буду перераховувати, немає часу всіх ваших посад.
І одне ми не сказали, директор музею совєтської окупації,
До директор музею совєтської окупації і,
який знаходиться в Києві по вулиці Стельмаха, шість А.
і кандидат історичних наук Олександр Музичко.
Приходьте.
Всім, хто дивився нашу програму, низько вклоняюсь, на все добре.
До побачення.